Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд та розіграш книги Джефрі Пфефера «Кар'єрні ігри. Як узяти владу у свої руки». Дану книгу для огляду надало видавництво «Наш формат», і якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та у закріпленому коментарі. Але це ще не все. Стандартно цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом 48 годин після публікації відео. За 2 дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому відправлю дану книгу. А тепер давайте перейдемо до безпосереднього огляду даної книги. Назва книги «Кар'єрні ігри. Як узяти владу у свої руки» вже сама по собі викликала мою зацікавленість. І я вам скажу, що після прочитання її я не розчарувався. Якщо ви досі вважаєте, що у вашій компанії можна просунутись по кар'єрній сходинці, лише маючи знайомства, родичів у цій компанії, чи слід когось підкупити чи піддобрити, то для вас ця книга must have до прочитання. Тут не банальні поради, тут реальне кар'єрне життя. Одне із найважливіших переконань, які виходять з книги, це те, що кар'єра – це не просто випадкова послідовність подій, а щось, над чим ви можете і повинні майстерно працювати, і все залежить від вас. Автор надає конкретні поради та техніки, які допоможуть вам зрозуміти свої цілі і пропонує варіанти, як цих цілей досягти. Що мені особисто сподобалось у цій книзі, так це безліч цікавих прикладів і реальних історій успіху. Вони надихають і підтримують віру в те, що кожен з нас може досягти бажаних результатів у своїй кар'єрі. Автор у даній книзі вміло досліджує непростий світ корпоративної культури та розкриває стратегії, які допоможуть вам стати впливовою людиною у вашій обраній галузі. Що найбільше вразило, це те, як автор без рожевих окулярів показує боротьбу за посаду та владу у компанії. Якщо ви прочитаєте біографію чи статтю якогось відомого топ-менеджера великої компанії, то серед порад, щоб досягти таких вершин, ви зазвичай можете прочитати щось на кшталт «треба бути відданим компанії, важко працювати, постійно розвиватись, бути чесним» і багато подібних заїжджених фраз. Так ось, автор у даній книзі пише, що це все фігня, адже кожен із таких топ-менеджерів не святий і він точно у інтерв'ю не розповість про усі свої дії, які привели його до такої посади, а особливо про ті, якими зазвичай не пишаються, наприклад, як політичні ігри у компанії, змови, маніпуляція співробітниками та керівниками і так далі.
Більше того, автор доводить, що результативна праця не завжди гарантує вам високу посаду і дохід, а навіть у більшості випадків менш результативні працівники займають вищі посади і отримують кращі гонорари. Чому так відбувається і як цьому протидіяти, ви зможете прочитати у книзі. Якщо виокремити основні тези з книги, то ось вони. Результативність праці – це не головне на шляху до успішної кар'єри. Щоб отримати високий статус та владу у компанії, ти повинен грати у політичні ігри. Навіть якщо ти неефективний, не ладиш з командою, але знайшов підхід до свого керівника, то ти можеш себе вважати успішним і зайняти кращу посаду буде простіше. Не варто бути сором'язливим, а навпаки, про свої здобутки та досягнення потрібно розповідати. Налагоджувати зв'язки потрібно не лише у межах вашої компанії, а й ззовні. Влада – це наркотик і має свою ціну, тому до цього слід бути готовим і розуміти наслідки. Окрім усього вище згаданого, автор класно вникає в цікаві теми і розповідає, як грати в політичні кар'єрні ігри. Де межа між ефективним підлабузництвом і відкритим цілуванням однієї точки? Як поводитись владно, як створити свою професійну репутацію, як не втратити владу і як ставитись до компанії, у якій ви працюєте. І ось тут, знову ж таки, автор розіб'є рожеві окуляри, адже лояльність – це не те, що пропагує автор. А тепер давайте перейдемо до недоліків, адже вони також є. Один із недоліків книги – це, можливо, недостатня глибина деяких тем. Автор класно описує і піднімає важливі теми, але хотіло б це ще більше конкретної інформації. Але я підозрюю, щоб усе це детальніше розписати, то і 1000 сторінок не хватило б, мабуть. Крім того, деякі поради можуть здаватись загально прийнятими та уже більш-менш відомими, особливо для тих, хто вже вивчає кар'єрну літературу. Однак це не зменшує загального значення книги, оскільки вона пропонує цілісний погляд на кар'єрний розвиток та надає реально цінні інсайти. Як висновок, «Кар'єрні ігри. Як взяти владу у свої руки» – це відомий бестселер, який варто прочитати усім, хто прагне успіху у своїй кар'єрі, і навіть власникам бізнесів, щоб розуміти, які кадри у них працюють і як з ними взаємодіяти. Книга пропонує практичні поради, вправи та інструменти, які допоможуть вам стати впливовою особою та досягти високих результатів у своїй професійній сфері. Хоча книга має свої недоліки, вона все одно є цінним джерелом знань і натхнення. Якщо б мене попросили її оцінити по 10-бальній шкалі, то, мабуть, вісімку ця книга б отримала від мене. Також нагадую про можливість за допомогою коментаря отримати дану книгу безкоштовно. Якщо ж цього разу вам не поталанило отримати книгу безкоштовно, але ви все ж таки збираєтесь її придбати, то буду радий, якщо для цієї цілі ви використаєте посилання на дану книгу під відео у закріпленому коментарі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!